Недавно помічав таку картину в магазині. Мама ходила, скуплялася зі своїм синком. Не знаю, скільки синкові років, але факт в тому, що він вже задавав питання, вже спілкувався хорошо. І він так багато запитань задавав: "Ма, а що то, ма, а чому так, а чому так?" І ще йшов з таким м'ячом, коротше, здоровим. Мама на одне, друге запитання, коротше, ну, мама десь на вісім запитань відповіла, а потім вона така, как бы, в істериці з такою емоцією: "Іди мовчки". І ребенок такий раз склонив голову, коротше, і пішов. І я вспомнив себе. Я також, коли в перший раз в дитинстві попав в Кременчук, у мене теж було дуже багато запитань. Ну, коли мені сказали "сиди мовчки", після цього мені так страшно було задавати вже питання, либо кому. Тому скоро мені це предстоїть, коли моя доця буде розмовляти і буде задавати мені питання. Тому поділіться, у мене тут дуже багато є вже батьків з опитом. Поділіться, як реагувати, що відповідати, коли дитина задає дуже багато запитань. А можливо, в тебе на таке запитання, можливо, нема відповіді. Поділіться, як реагувати, що робити, як відповідати.